Вітаю, дорогі друзі! Коротко про події минулого тижня. Закінчили святкувати різдвяні свята. Зокрема, християни східного обряду відзначали водохрещу. Тож основна маса людей приходила цьогоріч до церкви, і там безпосередньо молитви, освячення води і спілкування. Було непопулярно, так би мовити, купатися у ополонках. Хоча її і, по суті, не було. Цього тижня був зафіксований погодній рекорд 143-річний, як повідомляють синоптики, від 10 до 15 градусів тепла по всій Україні. Такого ще не було. Тож зима нас продовжує дивувати. Продовжує дивувати нас і влада. 22 січня ми відзначаємо День Соборності. Напередодні кожна громада провела певні заходи. Так от, подивіться, як провела громада Білицька і ось як провела громада Кобеляцька. У Біликах 50-метровий прапор, хода, задіяно молодь, діти, все селище приймало участь. І у Кобеляках влада вийшла до пам'ятника, постояла, сфотографувалась, відмітилась, дівчата написали голові начебто привітання, і на цьому все закінчилось. Нікого воно і не зачепило, по суті. Ну, яка влада, так і святкуємо. До речі, влада останнім часом дуже хизується тим, що видає гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, а також особам, там, сім'ям з потребами, які потребують допомоги. Кожного разу не обходиться без якихось скандалів, черг, невдоволень, коментарів і так далі. Цього тижня видавали дивні набори, кілька листів USB, гвіздки та вірьовку і кілька планок дерев'яних. Очевидно, що така допомога була передбачена саме на тих територіях, де відбуваються обстріли, вибивають шибки і так далі, для того, щоб затулити віконні чи дверні пройоми, які пошкодили те чи інше хвиля. На щастя, дякуючи Збройним силам України, на нашій території подібних ситуацій не відбувається. Тому для чого було роздавати саме на такий набір гуманітарної допомоги, незрозуміло. Але він викликав ажіотаж. Кобелячани з задоволенням штурмували міську раду для того, щоб отримати саме такий набір. Ну і впродовж теми минулого тижня. Після того, як ми прокритикували Видачу просроченої гуманітарки Ларисою Босенко та її та заступниками Кобеляцької міської ради, у газеті «Ехо Кобеляк» з'явився коментар, але чомусь не заступників міського голови Олени Стаднікової та Сергія Омельченка, які коментували і радісно аплодували такі чудові події і подачі з боку Лариси Босенко і її команди, а просто коментар був від Валентини Пелюхні, начальника відділу культури, яка опосередковано причетна, бо саме в її приміщенні, за яке вона відповідає, видавалася гуманітарна допомога. Тому спроби заялозити цю тему і якось відійти досить таки дивні. Адже напередодні Нового року і після Нового року із сторінок саме газети «Ехо Кобеляк» заступниця Олена Стаднікова просто не сходила. В кожному номері її фотографія була. А тут раптом, коли трошечки попали в просак, не знайшлось коментарів та вибачень саме для людей, які отримали досить не зовсім якісну гуманітарну допомогу. Називаємо його так. Наступна тема, і чим займалася цього тижня у владі, це підготовка до серйозного проекту стратегії розвитку Кобеляцької громади до 2027 року. Саме такий документ повинна відпрацювати робоча група разом з громадою через різні інструменти, в тому числі запитування і формування бази даних, визначення пріоритетів і багато чого цікавого. І потім, після прийняття, вже громада повинна рухатись саме в тому напрямку. Ця робота десь буде займати порядка 9 місяців. У нас в громаді вже є нанятий експерт незалежний. Робота розпочалася. Сподіваюсь, вона буде плідна або формальна. Будемо бачити, як до цього будуть відноситись і чиновники, і ступінь байдужості громади. Можливо, буде навпаки активність, і цей документ стане дійсно дороговказом для розвитку нашої громади. У всякому разі, держава своїм законом передбачає, що в разі відсутності цього документу, то громада не отримуватиме бюджетних асигнувань. Тому, так чи інакше, депутати повинні його затвердити і подати оприлюднити для держави. Як ми бачимо, робота волонтерських груп в 2023 році навпаки ще посилилась. Всі активно працюють. У нас працює кілька груп на теренах Кобеляцької громади. Минулого тижня закінчили збір коштів для придбання квадрокоптера нашому земляку.
Сума була чималенька, збирали її різними способами. Хтось торгував на ярмарку смаколиками, хтось пік торти та продавав. Гроші донатили на благодійний рахунок. Діти організували щедрувальну групу і звертались до щедрих людей. І все зібране передали теж на квадрокоптер. А найбільше цього разу вразило дві людини, які мають велике добре серце. Це знайомий військовий, який закинув на рахунок організації чимало грошину, при цьому залишивши на своїй картці копійки. Він теж зараз перебуває на службі, як виявилось, частенько допомагає побратимам в силу своїх можливостей. А ще одна людина – мама військового загиблого військового. Жінка принесла 10 тисяч гривень, щоб допомогти врятувати чиюсь дитину, сина. Така вона, наша нація, такі вони наші люди. Гордість душі, надія в серці, віра в перемогу і сльози на очах. Ви неймовірні, пише волонтерка Олена Білаш на своїй сторінці у Фейсбуці. В кінці тижня квадрокоптер був доставлений саме туди, де він найбільше потрібен. Ну а інші волонтери готували смаколики і теж передавали для наших захисників. І на завершенні хочу поділитися з вами інформацією, яка була оприлюднена через програму «Прозоро». Як ми знаємо, після прийняття бюджету кожні установи, які є користувачами бюджетних асигнувань, на ті чи інші цілі повинні оголосити торги на ті чи інші послуги чи види закупівель через програму «Прозоро». Так от, відділ освіти у нас дуже, через нього проходять великі кошти на різні проекти, зокрема на закупівлю бензину на підвіз дітей. І ось вже оприлюднено, завершились торги і виграли ці торги фірма з Миргорода. Товариство з обмеженою відповідальністю «Велес DX» зареєстровано в 2019 році за адресою Полтавська область, місто Миргород. От. Керівником цієї організації є Крепа В'ячеслав Сергійович. Розмір статутного капіталу складає 2 тисячі гривень. Товариство з обмеженою відповідальністю заключило угоду з відділом освіти Кобеляцької міської ради 16 січня 2023 року на суму 1 452 500 гривень. Засновників юридичної особи, крім Хряпа В'ячеслава Сергійовича, є Дорошенко Валерія Віталівна, яка проживає в місті Кобеляки по вулиці Ярмарковій. До речі, і Хряпа В'ячеслав Сергійович теж зареєстрований в місті Кобеляки по вулиці Київській. От чому Вони вирішили зареєструватися у Миргороді і платити туди податки, загадкова річ. Фірма, оце товариство з обмеженою відповідальністю, вже ще минулого року співпрацює з нашою лікарнею. І було вже кілька угод на суму 99 тисяч і ще одна на 99 тисяч. Будемо і далі продовжувати слідкувати, куди ж йтимуть грошові потоки від бюджету Кобеляцької громади. Ну а на цьому сьогодні все. До наступних зустрічей. Гарного плідного тижня і міцного здоров'я!